Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Ми шукаємо редактора з гарним голосом, який зможе замінити мене на даному каналі. Хочу наголосити, що перш за все це робота з сценарієм, опрацювання останніх новин і висловлення власної думки щодо них. Мені дуже подобається ця робота, але через особисті причини, на які, на жаль, я не маю жодного впливу, я змушений буду її покинути. Якщо ви розбираєтесь в Counter-Strike і вмієте висловлювати власні думки, пишіть на пошту, яку зараз ви бачите на екранах. Від себе додам, що творець каналу дуже приємна людина і справжній професіонал, який завжди допоможе в робочих моментах, тому співпраця буде максимально комфортною. Дякую. Ще один кіберспортсмен у в'язниці. В ком'юніті активно обговорюється причина відсутності XANTARES на I E M Кьольн. Виявляється, що дванадцятого червня гравець був заочно заарештований в Туреччині через те, що на сайті Keydrop з'явився іменний кейс гравця. Для вашого розуміння, закони в Туреччині забороняють будь-яке казино, крім державного. Дуже хитро придумано, скажу я вам. Тобто бетинг і казино – це зло, з яким треба боротися. Але якщо вони працюють під патронатом держави, то можна. Бо ж якщо звичайний трудяга профукає свої турецькі гривні в державному казино, це означає, що він поповнив бюджет країни і піднімає її економіку. І як би сумно не було це визнавати, але така ситуація негативно впливає на кіберспорт Туреччини. На жаль, основними спонсорами організації виступають саме бетинги і казино. І саме через заборону реклами азартного бізнесу EternalFire були змушені продати свій склад помийній організації Aurora через неможливість знаходження нового спонсора. Таким чином, влада Туреччини монополізувала азартний бізнес і доволі сильно ускладнила існування кіберспортивних організацій в країні. Valve забрали в трейдера понад один мільйон доларів. На просторах інтернету розгортається гучна історія про чувака, в якого були заблоковані кілька акаунтів зі скінами на суму близько одного мільйона доларів. Він стверджує, що ні в чому не винен і нічого не знає. І як повідомляє трейдер, він вже кілька місяців не може домогтися ані пояснень, ані допомоги від служби підтримки Steam. Коротше кажучи, на бідолагу просто забили болт. Людина вклала в цю справу свої активи, а головне час. І в один прекрасний момент все пропало. Ніби і шкода чувака, але на цю ситуацію треба дивитися ширше. Немає жодної інформації про те, чим займався даний трейдер, і чи не порушували його дії жодних правил. Можливо, він займався скамом чи іншим видом шахрайства. В такому випадку ставати на його бік те саме, що співчувати депутату, якого обікрали. Також треба розуміти, що Counter-Strike все-таки звичайна гра, а не криптобіржа. І тут ти можеш втратити все, просто скачавши звичайного чита.
Я вважаю, що ця ситуація піднімає дуже важливе питання для багатьох трейдерів: чи безпечно в подальшому тримати скіни на платформі Steam, чи краще вивести всі свої активи на сторонні сервіси. Але знову ж таки, ніхто не дасть вам гарантії, що такі сервіси будуть надійнішими чи безпечнішими. Yalla Esports повідомили про банкрутство. Турнірний оператор оголосив про закінчення своєї діяльності у зв'язку з фінансовими труднощами. У своїй історії Yalla Esports базувалися на онлайн-турнірах для команд Tier два рівня і навіть провели один лан-турнір в Абу-Дабі, в якому перемогла команда MongolZ. За інформацією від деяких гравців, організатори навіть не всім виплатили борги. Я би не додавав дану новину у випуск, бо впевнений, що ви навіть ніколи не чули про існування даної організації. Та ось яка штука. Ця подія напряму впливає на про-сцену. Тепер зменшиться кількість турнірів, відповідно V R S поінти стає важче дістати. Командам Tier два рівня й так нема де набирати ті очки, тому ми будемо бачити ще менше нових команд на престижних турнірах. Valve оновили модель рейтингу V R S. Тепер призові фонди подій мають вагу на всіх етапах. Якщо по-простому, то матчі групових етапів або кваліфікаційні зустрічі на таких турнірах, як I E M Кьольн, Катовіце і Мажор, будуть значно більше впливати на очки V R S. Також, якщо ти хочеш бути в активному складі команди, тобі потрібно зіграти мінімум п'ять з десяти останніх матчів. Це правило має запобігти маніпуляціям зі складами, на думку Valve. Дуже тішить, що підопічні Гейба продовжують працювати над системою рейтингу і стараються її оптимізувати. Все-таки змагання – це левова частина прибутку, і Valve змушені працювати над покращенням якості турнірів. Та й давайте будемо відверті, напрягатися для цього не потрібно. Кінець кінців, це ж не античіт чи нова операція. Курйозний момент на чемпіонаті світу з файтингів. У Лас-Вегасі відбувся турнір по файтингу Fatal Fury City of the Wolves. В центрі подій опинився відомий японський файтер KojiKOG. У півфінальній сутичці він зустрівся з давнім суперником і програв. Після фінального удару гравець втратив контроль над собою і проявив такі емоції, які не можна описати словами, а краще побачити. Дане відео з японським мучеником зібрало понад вісімнадцять мільйонів переглядів в TikTok, Twitter та Reddit. На мою думку, така реакція є нормальною, бо кіберспортсмени також люди і в них є свої емоції. Згадайте тільки Ніко і зламаний стіл на Бласті. Людина виплеснула емоції, оскільки дуже переживає за справу, якою займається. Тому й дивитися за такими персонажами дійсно цікаво і весело. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, чи слідкуєте ви за іншими кіберспортивними дисциплінами і яка ваша улюблена. Нагадую, що ваш коментар під цим відео дуже важливий для просування україномовного контенту про кіберспорт.
Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.